Дев'ятниця до Святого Духа, день 9. Любов – найбільший скарб. Любов – це той скарб, про який Свята Євангелія висловлюється. Треба все покинути, щоб здобути його. Так чини, бо любов робить нас Божими приятелями. Мудрість каже про неї, вона бо для людей скарб невичерпний. Ті, що набули її в приязнь із Богом, увіходять і єднаються з ним завдяки дарам її повчань. Святий Августин закликає: чоловіче, пошукуєш за добрами, шукай за тим єдиним добром, в якому є всі добра. Цим добром є Бог, але цього добра не можемо знайти, якщо не зречемося земських речей. Свята Тереса пише: відв'яжи серце від сотворінь і знайдеш Бога. Хто знайде Бога, той знайде все, чого б міг би собі забажати. Псалмоспівець каже: нехай Господь буде твоєю радістю, і Він сповнить усі бажання твого серця. Людське серце завжди шукає дібр, які би вчинили його щасливим. Проте, якщо шукає їх між сотворіннями, то задоволення ніколи не знайде, хоча би й не знати, скільки діб назбирало. Коли б вповні звернеться до Бога, то Він задовольнить усі його бажання. Хіба хтось на землі був щасливіший, аніж святі, тому що вони шукали і бажали тільки одного Бога? Один князь вибрався на полювання в лісі, зустрів пустельника, запитався, що він тут робить у пустині. Пустельник промовив: а що ти робиш тут, князю? Князь відповів: шукаю за звіриною. А я, додав пустельник, шукаю Бога. Тиран поклав золото та перли перед мучеником святим Климентом і заохочував його відректися Ісуса Христа. Святий мученик тільки зітхнув і промовив: яке нещастя! Як смієш прирівнювати Бога до купки болота? Блаженний, хто розуміє вартість Божої любові і намагається здобути її. Хто здобуде її, той добровільно зречеться всього, а окрім Бога, не мати нічого у світі. Святий Франциск Салезій казав: як хата займеться, то люди викидають усе крізь вікно. Божий слуга отець Сеньєре молодший вважав, що Божа любов – це злодій, який обдирає нас усіх земських почувань, так що душа кличе: мій Боже, хіба бажаю чогось іншого, крім тебе одного?
Мій Боже, колись я не бажала Тебе, а тільки шукала себе самого і власних задоволень. Через те щастя стільки разів покидала Тебе своє найвище добро. На щастя, слова пророка Єремії потішають мене, бо він каже: «Благий Господь до того, хто його шукає, до душі, яка його шукає». Він запевняє мене, що ти добрий для тих, хто шукає за тобою. Мій любий Господи, тепер бачу, як лихо я поступала, коли покидала Тебе. Всім серцем жалую за це, бо розумію, що ти мій безконечно цінний скарб. Покидаю все, бо хочу тільки Тебе одного любити. Мій Боже, моя любове, моє все, люблю Тебе, бажаю Тебе і зітхаю за Тобою. Святий Душе, прийди до мене і своїм святим вогнем знищи у мені всяке почування, що не подобається Тобі. Допоможи мені цілковито належати Тобі. Нехай переможе все, що подобатися Тобі. Моя заступниця і мати Марія, помагай мені своїми молитвами. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. <coughs> Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.